До всесвітнього бігу долучаться і чернівчани. 5 вересня наше місто прийматиме міжнародну естафету «Всесвітній біг заради гармонії». Взяти участь в акції може кожен охочий. Збір почнеться о 15:20 у районі мосту через Прут біля зупинки «Дріжзавод». Разом з міжнародною командою чернівчани попрямують до парку Шевченка. А вже там до спортивної акції зможуть долучитися найменші жителі міста.
Така собі міні-естафета навколо фонтану, де всі бажаючі зможуть пробігти короткий відрізок з кимось з команди міжнародної із смолоскипом, з факелом в руках, ну і сфотографуватися з цими атрибутами, взяти автограф у зіркових гостей, яких ми запросили, і так далі.
Нагадаємо, Всесвітній біг заради гармонії – це міжнародна естафета, мета якої – поширення ідеалів толерантності, дружби і гармонійного співіснування народів. Біг проводиться у понад 100 країнах світу протягом останніх 27 років, в Україні з 1991-го. За цей час його учасники подолали понад 49 тисяч кілометрів у всіх областях нашої держави. Палаючий факел тримали близько 330 тисяч людей. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.